Турнір з міні-футболу пам'яті героїв Крут у Рівному проходив вже вдруге. Участь у ньому взяло шість колективів. Окрім команд з обласних центрів Західної України, завітали і гості з сусідньої Польщі. Причому останні були на 2 роки старшими за своїх суперників.
Мы приехали к вам с Польши, с города Рачош. Нам нравится ваша команда, ваш район.
Незважаючи на деяку перевагу поляків у віці, юні рівняни перед змаганнями були налаштовані рішуче, добре усвідомлюючи свої сильні сторони.
Наша команда відрізняється тим, що ми граємо в пас, можемо обмотати один одного. Ну, у нас є шанси виграти також цей турнір.
У підсумку одразу чотири команди набрали порівну очок. Втім, за рахунок додаткових показників перше місце дісталося рівнянам, другими стали футболісти з Вінниці, третіми – тернополяни. Поляки, зазнавши єдиної поразки від господарів, задовольнилися четвертим місцем. Керівник 26-ї школи Володимир Дзюбак таким підсумком задоволений, адже юні вересівці є водночас учнями його навчального закладу. При цьому, як організатор розповідає, команди з інших міст з радістю приїздять на турнір до Рівного, адже у школі створено всі умови для змагань. Тут є і зал з таблом та трибунами, і роздягальні з душовими.
Ми поступово йшли до цього турніру, і от і шкіряний м'яч, де ми були призерами. Команди вже знали, що у нас є рейтингова команда, і вже самі тренери просяться до нас на турнір. Вже не треба афішувати, вже команди самі їдуть до нас на турнір.
Наступного року організатори планують зробити турнір ще масовішим, влаштувавши змагання паралельно у кількох вікових групах. Володимир Струс, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».